Дорослий вже, давно вже не дитина, мій рідний, найдорожчий на землі. Колись давно я мріяла про сина, почуло небо, я дала життя тобі. Не віриться, дивлюсь дитячі фото, на них такий маленький і смішний. Ось тут ступаєш свої перші кроки, а тут такий серйозний, рідний мій. Я пам'ятаю, як тоді молилась, коли хворів і сили не було. Тебе малого на руках носила, і досі дякую, що небо вберегло. І колискові, що тобі співала, з тобою, синку, лишуся навік. Роки пройшли, вже сивою я стала. Ти виріс і відкрив для себе світ. За руку вже ведеш свою дитину. І це є твій найбільший в світі скарб. А я пишаюся тобою, сину, тримаючи онука на руках.